Бути хвостатим блогером, першокласним терапевтом, витягати людей з халеп, доглядати за господарством або нянчити дітей. Певно, щось із цього ви собі точно уявили, почувши фразу «собачі професії». І матимете рацію, бо дещо з переліченого песики справді роблять. Службові собаки. Так, це всі ті песики у прикольному екіпіруванні. Наразі вони дуже допомагають нашим захисникам на фронті, на прикордонні і у пошукових операціях. Також такі собані часто працюють разом із поліціянтами. Вони проходять спеціальне навчання з кінологами, яке необхідне їм із самого дитинства. Його програма комплексна і включає певні види навантажень, вправи на слухняність, соціалізацію тощо. Можна зустріти службових собак абсолютно різноманітних порід, зокрема німецьку та бельгійську вівчарок, різеншнауцерів, доберманів та ще багато-багато інших. Собаки-рятувальники. Назва говорить сама за себе. Вони рятують людей, зокрема у воді, якщо ті тонуть, тож мають вміти гарно плавати, як от лабрадори, сенбернари чи ньюфаундленди. До речі, така порода, як леонбергер, має гарні навички плавання завдяки невеликим перетинкам між пальцями. А ще деякі песелі працюють у горах, коли хтось застряг там чи загубився і потребує допомоги. Деякі з цих собак здатні навіть відчувати потерпілих під товстим шаром снігу. Собаки-поводирі. Вони допомагають людям з ураженням зору, реагуючи на перешкоди на шляху. Це дуже покращує орієнтацію людини у просторі, а тому й підвищує її безпеку на вулиці, зокрема на сходах, тротуарах, біля дороги, а також просто у повсякденному житті. Для цього собакам необхідна спеціальна амуніція. Ну і звичайно, коли поряд песик, ви загалом почуваєтесь ліпше. Собаченьки це підтвердять. Чи всі пам'ятають Плюшу? Вона є собакою-поводирем, що першого дня повномасштабного вторгнення загубилась на Київщині. На пошуки Плюші пішло цілих два роки і знайшлася улюблениця тоді, коли на це вже ніхто не сподівався, що просто ощасливила її звіротата Сергія. Зараз в Україні лише окремі кінологи навчають таких собак. Можливо, зовсім скоро ми наблизимося і до створення спеціальних шкіл. Ще одна звіряча професія – собаки-терапевти. Ви вже неодноразово могли чути про центри каністерапія, де спеціально навчені песики працюють з людьми, які потребують допомоги, наприклад, із посттравматичним синдромом. І цей вид реабілітації поступово поширюється і набуває популярності у нашій країні. У Києві вже відкрився такий центр під назвою «Іннікос». У ньому песики фізіологічно та психологічно комунікують із постраждалими, завдяки чому їхня нервова система нормалізує свою роботу. Тож звіряче щастя справді лікує.
Собані пастухи. А ця професія серед песелів на перший погляд може здатися дещо застарілою, однак ми впевнені, що десь прямо зараз невеликий коргі ганяє овець. До речі, багато порід із самого початку було виведено задля допомоги у випасанні худоби. Наприклад, бордер-колі, шелті, командор, знову ж таки вельш-коргі. Останні, до речі, завдяки своєму низькому зросту могли кусати тварин за ноги, спрямовуючи отару, і водночас не отримували копитом в лоб. Висновок такий: що б ми робили без собак? Запитання досить риторичне. Можна навіть ненароком зловити синдром самозванця, адже їхні професійні навички неймовірно вражають. У моєї собаки є професійна навичка спати. Чарлі, ну зроби вигляд, будь ласка, що ти теж трішки працюєш. Однак погодьтеся, що найкраща професія для песелів – це бути улюбленими звіродітьми, час від часу трохи розбишаками та радіти просто звірячому щастю. Тож залишайтеся на звірячій хвилі, підписуйтесь на Pethouse і до зустрічі у нових відео. Па-па!